Привіт, мудрим і небайдужим, двадцять дев'яте серпня, підсумок і аналіз тих новин, які мене зацікавили. Ділюся з вами. Поїхали, друзі, по порядку. Я собі накидав. Сьогодні день насичений, дуже багато цікавих новин. Давайте почнемо з того, що нас, напевно, найбільш цікавить. З візиту Єрмака і Умерова в США. Від цього візиту я особисто чекав продовження перемовин. І нарешті перша заява. Єрмак заявив, що якихось вимог специфічних від Сполучених Штатів Америки немає. Не було на нього тиску щодо території, і він он тут гучно заявив, що зустріч з Віткоффом була чудово. Одразу він хоче припинити всі розмови щодо територій і стверджує, що такого тиску не було. Нагадаю, друзі, що зранку прийшла новина, зокрема заява Трампа, що для закінчення війни необхідно буде територіальні поступки. Але тут, бачите, чуємо зовсім інше. Нічого дивного, друзі, коли я читаю заяви Зеленського, Єрмака, Умерова, всіх інших чиновників на владних важелях в Україні, я розумію, що ситуація діаметрально протилежна. Пам'ятаєте, як нам казали, немає загрози, а війна почалась. Пам'ятаєте, як казали, що от, от перемагаємо, а насправді ситуація лише ускладнювалася. Пам'ятаєте, ленд-ліз не потрібно, а тепер зброю будемо купляти. Тому, друзі, все зрозуміло. Значить, перемовини таки ідуть, тиск на Єрмака чиниться в частині, в тому числі територіальних поступок. Друга новина, яка мене зацікавила, вона більше така комічна, але думаю, що варто роз, роз, розбавити та, ситуацію. Зокрема, новина такого характеру. Виявляється, Трамп зупинив фінансування по одній з програм на п'ять мільярдів доларів США, і там було в цій програмі півтора мільйона доларів США, півтора мільйона доларів США. Як ви думаєте, на що? На рекламу картин українських художниць. Як вам така новина? Ця новина пройшла в американській пресі, і мене це, знаєте, просто дивує і обурює. От я розумію, що треба просувати, напевно, мистецтво жінок, але нам не вистачає коштів на дітей, на сиріт. Нам не вистачає коштів на реабілітацію, лікування поранених. Півтора мільйона на рекламу українських митців. Це точно щось, друзі, за межами здорового глузду, але, ну, новина, яку варто, друзі, обговорити. Наступна новина, друзі, важкіша і теж показова. Українці заборгували вже більше, ніж сто мільярдів гривень, і заборгованість вже складає на Другий квартал двадцять п'ятого року за комунальні послуги сто шість і шість десятих мільярда гривень. Це борги українців за опалення, за воду, за газ, за комунальні послуги. І все це на фоні, звичайно, зростаючих тарифів. Дуже багато, я думаю, інформації ви читали про те, що людям виставляють рахунки за зруйноване житло, і в цьому повний безлад. Як і був завжди безпреділ в частині формування тарифів, він продовжується, це все посилюється, поглиблюється програм-, проблема під час зараз повномасштабної війни. Люди виїхали, перемістилися, кінця краю не видно, але уряд, увага, вживає заходів і лякає, що він буде стягувати борги, а якщо ні, то буде відбирати майно. Так українська влада вирішила. І замість того, щоб свого часу ввести реальний стан війни, і це, до речі, дозволило українцям отримувати певні ліміти на споживання води, газу, тепла, електроенергії, але при тому не платити за комунальні послуги, тому що все було би для фронту, все для перемоги, ми пішли іншим шляхом, щоб вберегти статки олігархів і себе коханих, звичайно, і не ввели відповідно до положень Конституції стан війни, порушили Конституцію. Я переконаний, що за це порушення треба буде відповідати. Ну а зараз є борги і є ризики для українців, що майно будуть відбирати. Подивимося, як будуть розвиватися події. Буду тримати вас в курсі справи, якщо будуть народжуватися знові, все нові і нові безглузді законодавчі ініціативи, ну, нашої злочинної, корупційної, мародерської влади. Ще одна новина, яка мене так зацікавила, на яку хочу звернути увагу, вона не зовсім стосується України, хоча показова. Туреччина закрила повітряний простір для ізраїльської авіації, навіть тої авіації, транспортної, пасажирської, і назріває конфлікт між Туреччиною і Ізраїлем. Конфлікт набув свого апогею після, вдумайтесь, після того, як Ізраїль, як Кнесет Ізраїлю, про це заявив Нетаньяху, прийняв рішення і визнав геноцид вірменів від Туреччини. Тобто на початку дев'ятнадцятого століття були певні дійства з боку Туреччини, і Ізраїль зараз, більше ніж ста років після того, визнав цей геноцид і тим самим, ну, вказав, що Туреччина діяла неправильно. Саме смішне в цій ситуації, друзі, чи показове, в тому, що Вірменія, Вірменія, яка начебто має виступати за, за таке рішення, виступила з критичною заявою і сказала, навіщо ви це робите? Навіщо ви це робите? Виступив їхній Пашинян. Ми тільки зараз налагоджуємо і намагаємося налагодити тісну співпрацю і порозумітися як із Азербайджаном, так і з Туреччиною, а ви навмисно підлимаєте масло в вогонь. Навмисно сіють зерно роздору. І Росія, Ізраїль, та, якого дуже багато в Україні оспівують, по зрозумілим причинам, не буду, щоб мене не звинуватили, казна в чому. Е, Той Ізраїль не так давно розказував, що, виявляється, такої процедури в них нема щодо визнання геноциду, тому що були певні претензії з боку українських націоналістів, чому Ізраїль так себе дивно веде по відношенню до України, чому він не визнав геноцид українського народу під час Голодомору в тридцятих роках минулого століття. Тобто, бачите, от геноцид вірмен на початку дев'ятнадцятого століття визнав, а от геноцид українців пізніше, там на декілька десятків років пізніше, не визнає. І казали нам, розказували байки, от пряма мова посла,
Израиль особенно относится к трагедиям других народов, потому что наш народ пережил э, страшную трагедию в двадцатом веке. Поэтому у нас есть полное понимание и поддержка, и солидарность с народом Украины, и с теми, кто пострадал от Голодомора. Мы очень хорошо понимаем. Кстати, среди пострадавших было немало евреев, мы это тоже помним.
Я е, слухала ваших інтерв'ю, де ви неодноразово казали про те, що в Ізраїлі немає такого механізму визнання е, трагедій інших народів.
Это совершенно верно. К сожалению, если даже взять только двадцатый век, в двадцатом веке произошло очень много трагедий. Это и армянская трагедия, это трагедия Голодомора. Похожая ситуация была в двадцатом веке и в Казахстане, и в других странах. Формально ни одной из этих трагедий Израиль не признал, потому что в этом нет необходимости. В Израиле знают об этом, в Израиле сочувствуют Украине. Я не знаю, о каком признании идет речь, потому что есть факты, с которыми никто не спорит. Мы знаем о том, что это была одна из самых жутких трагедий двадцатого века, одно из самых страшных преступлений сталинского режима. А что касается формального признания, в Израиле нет такой практики. Мы не признавали ни одну трагедию, потому что если есть факты, нет необходимости их признавать.
розказували нам байки, що такої процедури нема. А сьогодні вже Нетаньяху заявив, що, виявляється, процедура є, Кнесет приймає відповідне рішення і визнає е, геноцид вірмен.
Why haven't you yet recognized the Armenian, Assyrian, and the Greek genocide that the Turkish uh, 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 did to the uh, to that community?
In fact, I think we have, uh, because I think the Knesset passed a resolution to that effect.
Подвійні стандарти, такі вони партнерські відносини. Ну, взагалі до Ізраїлю я відношуся дуже з пересторогою. Я маю дуже багато знайомих євреїв. Я дуже з пересторогою відношуся до політики, яку диктує Ізраїль. І подивимося, як буде з плином часу визнаватися чи не визнаватися геноцид палестинського народу, яких фактично зробили в'язнями і, і викликали отаке агресивне суспільство, ну, по відношенню до себе, які справді там, ну, чинять дивні речі і злі речі, але, ну, <laughs> який в'язень у в'язниці буде нормальний? Така сама ситуація зараз у нас в Україні.
Фактично відбувається геноцид українського народу, тому що ну так чомусь сталося, що керують в Україні не українці, а простих українців, бачите, бусифікують і відправляють на фронт в той час, як владарі, які не є українськими за етнічним походженням, ну, прекрасно себе почувають і лише збагачуються. Подивимося, як історія буде вставляти крапки над всім цим. Звичайно, історію переписують знову-таки владарі, але, ну, з урахуванням сьогоднішньої новини, що, виявляється, президент підписав у нас, бачите, закон про державну політику у сфері е, національної пам'яті. То я думаю, що національна пам'ять вона все-таки збережеться і підведеться висновки, підведуться підсумки всіх цих подій, в тому числі сьогоднішніх. І ще одна новина, яку я декілька днів перед тим передрікав, це певна дискусія в Білому домі. Інформація вийшла за межі овального кабінету. За інформацією від Financial Times, дуже впливова преса в Сполучених Штатах Америки, яка на столі у всіх сенаторів. Трамп запропонував модель, коли миротворці Китаю прийняли би участь у забезпеченні мирного процесу в Україні. Пам'ятаєте, я там декілька днів тому говорив, що треба Китай залучати цього. До речі, це один з містків дискусії Сполучених Штатів Америки і Китаю в частині можливого послаблення того протистояння, яке накручується, яке може призвести до серйозного вже збройного конфлікту Заходу і Сходу. Це протистояння Заходу і Сходу двох цивілізацій, воно набирає свого оберту і, до речі, от вирішення на тлі української війни, на тлі української біди, залучення в процес мирний китайських збройних сил, це я бачу як варіант. І ця ситуація зараз обговорювали в Білому домі. Правда, після того, як про них знала преса, почали відхрещуватися і китайці, і, звичайно, офіційні представники Білого дому, але диму без вогню, друзі, не бувають. І я говорив про це декілька днів тому. Якщо Україна справді хоче в майбутньому отримати мирний процес і мир довгостійкий, то треба отримати максимальні гарантії і залучити до цього процесу гарантій всі сторони. На Росію має вплив безпосередньо зараз Китай. І варто заручитися цією підтримкою. Ну, такий коротко підсумок подій.